На дворі холодно, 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 і на душі холодно від того, що сталося. То давайте я вас трошечки зігрію. Є такі рослини, на які дивишся, і трошечки тепліше. Наприклад, магнолія. Коли на неї дивишся, здається, що на вулиці соняшно. Хоч насправді все сіре навколо. І цілий день дощить, і ще й холодно. Є ще такі рослини, їх багато. А зараз я до них підійду. Як ви здогадалися, це рослини, які мають жовтий колір. Хаканіхлоя, травиця така. У неї завжди свято. Я вам вже показувала свій стовпчик з надписом «Коля». Це якийсь Коля стояв, чекав дівчину і нашкрябав своє ім'я в п'ятдесят сьомому році. А ця рослина хоч і не жовтого кольору, але білий-білий, білий тюльпан – це завжди свято. За що полюбляють так всі хости? Ну от на цього Бена Верноя, якого я купила в тому році, я дивилась ціле літо і не розуміла, <coughs> ну що в ньому такого? І ось прийшла весна. І ось Бен Верной, який чахнув, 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 не розростався, видав отакі кольори. А ціле літо він був ніякий. Цікаво, як буде в цьому році. А поруч з ним ще одна красота. Оця краса Мейн Джейн.
Телефон дає трошечки зеленого, зеленого. Насправді це ні, не лаймовий колір, а блідо-блідо-жовтий. Ось така краса. Дивись, дивишся і серце радіє. А ця красуня просто дивує формою, якою вона виходить кожну весну. Rainforest Sunrise. Вона буде мати зовсім інше листя влітку, значно красивіше. Але форма букета, я ні у кого з хост більше такого не бачила. Примули балеріни. Я показую те, що здивувало мене і що при-, притягує мій погляд. Рослин багато, але тільки деякі з них. Ось моє буквально тижневе придбання полинь. Майже білого кольору. Хтось на ній сидів вже. Я навіть здогадуюся, хто. Фація.
Випускає нові листочки. Ця фація не зимує, тому що має біле листя. А десь там у мене в глибині є фація, яка переносила мінуси, всі мінуси, які були в цьому році. Всю зиму вона пройшла без укриття, але має звичайне зелене листя. Часто її використовують як домашню квітку, десь в офісах ставлять, тому що вона непримхлива. Це перша її зима у мене в садочку. А над нею трохи не забула. Ось хто мене, мені, мене здивував. Клен Кацура чи Кацура. Не знаю, як правильно. Він був жовто-гарячим, зараз трошечки-трошечки зеленіше. І кожен листочок має червону облямівку. Я так довго шукала йому місце, щоб заховати його з очей, тому що він всюди витинається в перший ряд і перетягує на себе увагу в саду. Я не дуже полюбляю такі рослини, які, ну, дуже нарядні. Мені більш подобаються більш скромні рослини, тому воно в мене сидить на другому місці. Падуб Бельгіка. Зимує без укриття, дуже красива рослина. Зараз збирається квітувати. А от другий падуб я купила чорного кольору, забула, як називається. Якось я підійшла до нього і побачила, як він дивно квітує. Треба мені його пересадити кудись на сонце, щоб він мав чорне листя, бо я його купувала з чорним листом. Ось так, наче паличка з морозивом. І так весь кущик.
Так, Нандіна. Як вам колір? Малютка Додекатіон. Тріліуми вже все, всі повиходили, ще не квітують. Чойсія терната. Чойсія терната бріка. Жовта, жовта, жовта гаряча. І з нею поруч гортензія Golden Rush. Золота лихоманка. Оксамитове листя. Навіть страшно доторкнутися. Чесно кажучи, перезимувала я й вона у мене в приміщенні, де був нуль мінімальна. Але коли я навесні глянула на її коріння, щоб пересадити, то сахнулася, тому що воно було настільки кудлате, що продовження життя для неї було неможливе. Я зрізала все коріння, розчистила його, розібрала і віддала цю гортензію на волю Божу. У неї були шанси п'ятдесят на п'ятдесят вижити чи не вижити. Вона начебто вижила, видала ось таке листя. Ну, з Богом. Як ми будемо ховатися від приморозків, я не знаю. Для мене це ще поки що секрет. Різниця в кольорах у прироста. Жовтий і зелений.
Самшити, не треба їх боятися, їх просто раз на місяць треба обробляти. Поставити собі нагадування в телефон і раз на місяць пройти і від і якимось інсектицидом обробити. Літає чи не літає, це не має значення. Прилетить, якщо ще не прилетіло. Ліберті, покажи листочок. На тобі сидить куст, кущ морозника чи мирника, але ми виправимося, я його пересаджу. А ось така краса. Як він там називається? Офіо, щось таке. Кожен, кожна квіточка обведена. І поруч дафна. Дафна – це парфуми. Дафна далекосхідна. Хоста Блу Каскад. Наче літо у нас. Покажи цю сторін. Білий колір. Черешкова гортензія. І падуб Нелі Стівенс. І квіти, і ягідки, все одночасно. Чекаю на тебе. Ще одна дафна, це новенька, вона жовта. А які квітки будуть, я не знаю. Здається, будуть білими. Колись я дуже боялася рододендронів. І ось такий кущ у мене вирос.
Віргата має шишки. Витвір мистецтва. Гарянка. Гарянки бувають і сортові, і несортові, але всі вони красиві. Флеміш дизайн. Горить, наче ліхтар. І видно вже благородну таку структуру листя. А тут малютка, але яка? Пінакі Айленд Сюрф. Різкість не наводиться, я бачу, да? І ще одна жовта красунька. Paradise Island. Ну, вся краса у нас ще попереду, але дещо вже можна побачити. Great Escape, наче порцелянова. Причому класно і її частина перезимувала і в горщику. Діамант Лейк. Вже видно, що це жаба. На цьому поки що все. Всім пока-пока. Гарного вам вечора.